Ви коли вже операція «Мідас» почалася, ви знаходилися в СІЗО, але прокоментували, з, я не пам'ятаю, комусь з колег стосовно того, що Міндіч – це тільки верхівка айсберга, і все, що ми почули, це тільки верхівка айсберга. Можете якось пояснити, що ви мали на увазі?
А чому цей меседж був, поясню, тому що відповідно до первинної нашої, початку нашої роботи ми починали працювати по Міністерству оборони і діяльності Карлсона в цьому напрямку. Mm-hmm. І це був основний, основний наш мотив і аргументи наші початку роботи в, по, по напрямку цієї діяльності, в тому числі по Карлсону і його оточенню. Тому я сказав, що це... І я, і я ніколи не вважав, що він є ключовою особою в часті виконання цих всіх проєктів, ну, називаємо проєкти. Тому що, ну, це неможливо з точки зору нейтралізації.
А хто був?
І я не можу сказати на, на даному етапі, тому що слідство ще триває і жодних результатів не прийнято ще. Тобто є підозрювані особи.
Але ми побачимо там представників вищого керівництва держави.
Сподіваюся, що так. Знову ж таки кажу, є старий класний вираз. Головне не те, що ми знаємо, а те, що можемо довести. Оце велика проблема між, щоб просто розуміли всі громадяни України, в першу чергу, що не все, ми, що ми знаємо, може бути в матеріалах доказів, тому що не все можемо довести. Що можемо довести, то, то звісно, буде в документах і буде відповідне рішення.